Набирай темп.
Історія ця дивна розпочнеться з тих часів, коли дива і магія наповнювали світ, як четверо зустрілися в хресті дорожніх смуг, і кожен з них в своєму ділі справжнім майстром був. Був перший лицар богатир зорею на хресті, нічого не боявся він ніколи у житті. Немає того лицаря, що його би здолав, окрім щита тоді ще меч тримав він у руках. А другий був великий маг, чаклун із чаклунів. Серед таємних книг він майже все життя провів. Мов місяць сяяв діамант на посоху його. Він довгий шлях пройшов і довго ще йому того. Коваль був третій, і у кузні рівних він не мав. Це він, як кажуть байки, якось муху підкував. Сталеві квіти, срібний дзвін йому все до снаги. Будь-що з будь-чого міг зробити чудо ремісник. Четвертий був крадій, каже так легенда та. Себе він викрав, як на пласі зв'язаний лежав. І довго ще сміявся він, як згадував про те, бо вкрав сокиру ката він на згадку про той день. І сталося тоді таке, що вірив кожен з них, що саме його діло є найкращим серед всіх. І вирішили, що покаже кожен з них свій дар, щоб визначити, хто серед майстрів найперший цар.
Ну, давай.
Аби довести свою силу і мужність попри все, вимахувати лицар розпочав своїм мечем. Летіли тріски з явора, що осторонь стояв, а інші той кричав, що усі інші ловлять гав. Тоді узявся до роботи майстер чародій, вимахував руками, мов дитина у воді. Аж тоді глянь, і навкруги ні трісочки нема, бо ж кожну тріску на тріску перетворив той маг.
Коваль той їм каже, це робота для мене. Я зараз зроблю дещо і хвилини не мине. Він на ковадло рибину за рибиною клав, і кожну з них уміло і надійно підкував. Ніхто й не помітив, як крадій узявсь до справ. Він ту тріску підковану у коваля покрав, а потім сам у себе викрав риби повен міх. І сам сховав, що й сам ніколи вже знайти не зміг. І ось стоять усі вони дорожньому хресті, і щось собі міркує кожен з них на самоті. І каже мах. Мені одному здається, що ми виглядаємо повними ідіотами. На-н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 а.